Війна триває, кожного українця, кожну матір, яка відправила свого сина на війну, цікавить одне лише питання – коли закінчиться цей жах? Я, Юлія Гончар, вітаю вас і хочу представити гостя, політолога Олександру Решмеділову. Олександро, я вітаю вас. Олександро, скажіть, ви сказали, що приїзд Путіна на зустріч нормандської четвірки залежить від того, чи здатний президент Петро Порошенко піти на компромісні рішення. Питання, якою ціною і на який компроміс має піти президент України?
Справа в тому, що всі учасники нормандської четвірки такого формату всі мають поступитися і всі мають йти на поступки, тому що без цих поступок не буде компромісу, не буде консенсусу і не буде ніяких рішень. Такий формат, який ви зацитували, безпосередньо стосується пана президента, тому що це наша відповідальність нашої країни. Зрозуміло, що якщо не буде поступок з боку Росії або якщо Є С не піде на поступки, так само ми не зможемо домовитися. Ми бачили, що і минулий тиждень, і цей тиждень були дуже насиченими в плані переговорів в різних форматах, на різних рівнях, на рівнях Ем Зе Ес, на рівні перших осіб держав. Ми бачимо, що рівень переговорів він зріс, набрав ваги і вже ну, такі, ну, перша ліга вже почала опікуватися цими питаннями і намагаються знайти якийсь консенсус.
І вже крапку мають поставити, правильно?
Мають поставити, всі сподіваються, тому що справді кожна хвилина, вже не кожен там день або година, кожна хвилина ну, очікують на те, кожна матір, кожен українець. І можна сказати, що майже всі в світі, тому що Україна стала такою гарячою точкою не лише в своєму якомусь локальному, у внутрішньому якомусь процесі, а вже в світовому. Тому що ніколи ще в житті українському питанню не приділялося стільки уваги. Конференція в Мюнхені показала, що дев'яносто відсотків часу було присвячено обговоренню і пошуку суто українського.
Питання сто...
Не позитив в тому, що це такі жахливі події, і що ми стали приводом саме військового конфлікту, військової агресії на наш, на нашій території. Але казати, що Україна не є, скажімо так, темою номер один, не можна.
Угу.
Це така топ-тема в усіх СМІ.
От, до речі, ви сказали, що вже усі світові лідери долучилися до питання і взагалі того всього, що відбувається в Україні. А як ви гадаєте, чи не стомився Захід від України?
Справа в тому, що таке формулювання, воно звучить постійно в експертній, в експертному обговоренні, і так не можна, ну, скажімо так, казати, що такого немає. Певна втома є, тому що, ну, ми кажемо, що кожен день ми, українці, прокидаємося зранку і починаємо читати новини, дивитися соцмережі, так, і відслідковувати останні події, останні новини. Те ж саме сталося вже і в Європі, і в світі. Прикута увага постійно до України. І справа в тому, що втома йде не через те, що не розділяють ну, того жаху, який відбувається, а втома йде через те, що не розуміють, що робити, не бачать від України <clears throat> потрібної віддачі, скажімо так. Ми бачимо, що постійно йде перемовини щодо фінансування України, надання фінансової допомоги, надання гуманітарної допомоги, ну, інших таких моментів, але не бачать, куди, навіщо. Немає прозорих схем, немає реформ, зрозумілих реформ. Не просто коли заява, що реформи будуть, коли невідомо, в якій галузі, як будуть реалізовуватись, такі наміри про реформи. А коли бачать, наприклад, європейці, що вони сплачують податки в казну своєї держави, ця держава перераховує Україні кредитні якісь там з кредитну допомогу, європеєць хоче знати, куди йдуть його гроші. Він працює зранку до ночі, він розуміє, він розділяє, але він не бачить прозорості з боку України, української влади так само.
Стосовно того, хто працює, ви правильно сказали, от дивіться, а в кінці дві тисячі чотирнадцятого року США сказали, що ми дамо вам гроші, але, будь ласка, винесіть якісь законопроекти, щоб щось було. Наші нардепи нічого не прийняли, але гроші все одно ми отримали. Питання, чому працюють всі? Чому е, цей жах стосується кожного українця, волонтери допомагають, але чому не працюють наші політики?
Ну, тому що ми бачимо, що кардинальних змін, яких очікувало суспільство, за які стояв Майдан, за які особисто кожен українець сподівався на ці зміни, тому що так далі просто не можна було, так? І далі не можна і кожного дня. Але ми бачимо, що українці свою позицію сказали, а відповідь не отримали. Така відповідь, вона зависла якось в повітрі, і на сьогоднішній день чітких, зрозумілих кроків в цьому, здвигів, можна так сказати, їх немає. А, або ще немає. Можна так сподіватися, поки що немає.
Ми можемо лише сподіватися.
Сподіватися. Але ми кожного ранку прокидаємося саме з цією надією, що щось зміниться. Треба вже чітко розуміти, що терпець може в будь-яку хвилину рватися.
Увірватися, так.
О, ну, дивіться, а з чим же ми можемо тоді піти в Європу, коли постійно жаліємося і просимо про цю фінансову допомогу? Люди хочуть піти, але ми зна... але вони вже не довіряють політикам, і вони знають, куди ці гроші йдуть.
Справа в тому, що Європа, давайте бути реалістами і розуміти одну річ. Вони захищають не особисто нас, вони захищають і себе, тому що цей конфлікт в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду може перекинутися в багато більший і територіальний, повномасштабний конфлікт вже стати.
Повномасштабний повністю.
І тому всі сподіваються на мирне урегулювання.
Урегулювання.
Але європейці чітко хотіли б розуміти, що якщо вони вкладають в Україну фінансову допомогу, навіть військову допомогу, будь-яку іншу, то тоді Україна стає таким форпостом для захисту Європи. Тобто тут можна буде створити зону, яка захистить всю Європу. І якщо ми вже долучаємося, то ми маємо говорити, і в нашій риториці має звучати, що якщо ви захищаєте Україну, то Україна захищає вас. І ось е, проблема в переговорному процесі саме України полягає в тому, що ми не ведемо себе як суб'єкт перемовин. Ми постійно перекладаємо на інших а, нашу долю, вирішення нашої долі. А, ми а, рідко, я не кажу, що повністю, але рідко а, можемо заявити свою позицію відкрито, відстояти її, а, бути непоступними якось в таких принципових моментах.
А стосовно ми, ви маєте на увазі весь український народ, чи все ж таки ту верхушку, яка сидить в парламенті?
Справа в тому, що е, і е, ті парламентарії, які на сьогодні є, і пан президент, вони отримали е, дуже рідкісний е, вотум довіри від е, населення, отримали величезні відсотки саме в своїх перемогах. Тому, якщо вже українці делегували е, їм свої повноваження і віддали свої голоси, то тоді е, парламентарії і президент мають нести відповідальність за ці рішення, відповідати не лише від себе, а від усього народу. Справа в іншому, що ми стикнулися з іншим моментом. Дуже величезна кількість, майже п'ятдесят відсотків українців не голосували. А це означає, що вони не знайшли для себе можливості, кандидата або інші якісь моменти, тобто вони розчаровані. І давайте розуміти чітко, що величезний процент українців на сьогоднішній день розчаровані в будь-якій владі і не підтримують або не бачать гідних, ну, там, політиків. Тобто оновлення влади пройшло. Ми бачимо, що парламент оновився більше ніж на шістдесят відсотків нових облич. Проте навіть ці обличчя не задовільняють всіх українців.
Тоді як бути? Як бути? Адже якщо навіть о, все, п'ятдесят відсотків все ж таки обирали, навіть не знали, а ті п'ятдесят не пішли, нікого не обирали. Але як нам тоді бути? Як ми можемо говорити про якусь Україну як державу, яка може існувати і відстоювати свої права, коли люди не вірять?
Все одно Україна починається з кожного, потрібно, якщо ми обираємо вектор Європи, так, і цінності демократичні, потрібно ці цінності реалізовувати в, в повсякденному житті кожному українцю, починати цю Європу з себе, не бути байдужими, будувати громадянське суспільство, створювати громадські організації, партії, нові, оновлювати політику. Тоді буде принципово новий рівень. Це, скажімо так, цей вектор закладений, можна так сказати. З'являються і нові обличчя, і нові політики. Проте чітко потрібно дати зрозуміти політикам, що громадськість їх контролює, що всі чудово розуміють і не потрібно обманювати пересічного громадянина. Якщо політик іде у владу лише задля особистого збагачення, то зрозуміло, що нічого не буде. Лише через зміну, все одно ротацію політиків ми зможемо отримати принципово нову владу. Це процес дуже довгий. Зрозумійте, систему зламати, змінити дуже-дуже важко. Але вона ось так і починає розхитуватися з таких перетворень, які відбуваються. І цей шлях, він, ну, довгий, тут нічого не зробити.
Ви правильно сказали, якщо політик іде у раду для того, щоб саме гроші загарбати, то нічого не буде. Але ми бачимо, що корупція процвітає, олігархія процвітає. Як боротися з цією корупцією? І чи можливо з нею поборотися?
Справа в тому, що всі ми очікуємо реформ. Проте зазвичай ми зараз маємо таку видимість реформ, ширму певну, або, я ж кажу, такі наміри про реформи. Реальних реформ не відбувається ні у кадрових змінах, не у призначеннях. Це видно, ну, в будь-якій системі, починаючи від Генпрокуратури, закінчуючи будь-якою установою бюрократичною. Ми бачимо, що якісь певні такі, така, знаєте, косметична, косметичне прибирання, якихось там капітальних ремонтів або змін, ну, очікувати не варто. Тому що якщо роздивлятися, як мають проходити реформи в Україні, то все частіше звучить така фраза «шоково», тобто ламати через коліна. Але справа в іншому, і навіть якщо ламати, то які є альтернативи? В нас дуже мало нормальних, пропрацьованих варіантів і альтернатив. Якщо ти приходиш щось змінювати, ламати або шоково там реформувати, будь ласка, заздалегідь поясни, як ти це будеш робити. А у нас Ну, зазвичай це така система, як піде. Ось ми почнемо, а там вже розберемося на місці. Так не буває, так не можна. Тому що, ну, всі прекрасно знають, якщо, ну, вже таку аналогію з ремонтом проводили. Якщо ремонт буде робити непрофесійна людина, то нічого гарного з того не вийде. Все одно ви все зламаєте, а будете потім е, е, вимушені все ж таки е, чекати на професіоналів. Ось я би на сьогоднішній день вже закладала фундамент для е, навчання освіти професіоналів високого рівня, не утисків освіти. Бо ми стикаємося з тим, що зазвичай нам і ем ве еф, і інші там кредитори, вони всіляко урізають соціальні виплати, і дуже часто це стосується освіти. А на освіті українці не мають права економити, тому що це наше майбутнє. Якщо ми зараз зекономимо, то надалі буде ще гірше. Ми всі роки незалежності, погано чи добре, але все одно вже економили на освіті. І ті наслідки, які зараз ми маємо, це все через те, що не подумали раніше. Давайте заздалегідь думати не лише про сьогодення, хоча в нас важке сьогодення, в нас має бути ще й майбутнє. Ось коли ми почнемо закладати якісь цеглинки на майбутнє і будувати, системно будувати Україну, то тоді в нас буде менше проблем в завтрашньому дні. Тому що розібратися з сьогоденням можливо, але якщо не думати про майбутнє, то воно і не настане.
Ну, так як ми вже почали говорити про реформи та законопроекти, ви, окрім освіти, які ще мають бути введені в першочергово законопроекти?
Та <laughs> справа в тому, що реформування, воно у нас куди не ткнись, усюди, усюди є проблеми. І реформування потребують усі структури.
Але з чогось треба починати.
Зрозуміло. Я б хотіла сказати, наприклад, якщо в нас вже почалась там реформа ем ве де, так, то вона має бути так само системною, а не лише ми бачимо, що оголошуються наміри про реформи, а потім ми про щось забуваємо. Зрозуміло, з, скажімо так, щоб громадськість розуміла, ну, кроки в здійсненні цих реформ. Дуже бюджетне будь-яке фінансування, воно в нас дуже складне, ми дуже складним чином приймали цей бюджет. Можна сказати так, непрозора навіть була схема прийняття бюджету. Був, так само сказати, така довіра до Кабінету міністрів, що він якось там узгодить бюджетні моменти. Проте ми розуміємо, що якщо ми будемо так постійно приймати бюджети, то з кожним роком буде все гірше і гірше і гірше. Ми просто будемо приймати якісь папірці на віру, а там вже як далі, як, як, як піде. Реформування потребують усі сфери. Е, і медицина, так, і охорона здоров'я, е, і да починаючи навіть від таких, про які ми забуваємо, про культуру і спорт, які постійно, ну, потрібні. Е, Першочергове наше, наше завдання – це закінчити війну.
Коли з цим моментом буде покінчено, то можна буде говорити про те, що потрібно повертати цей регіон. Його потрібно повертати вже. Потрібно е, чітко розуміти, як ми будемо інтегрувати е, ці регіони, починаючи від людей. Тому що, зрозумійте, ресурс земля, е, він є, не є першочерговим. Першочерговий ресурс – це люди, які розчаровані, які пережили жахіття і які е, повинні якось з цим змиритися. Це починаючи від мирного населення, починаючи від військових, які відслужили, повертаються в свої домівки, як їм вписатися. Це повинна бути система реабілітації. В цих регіонах, якщо стасться, ну, будемо сподіватися, що буде змога їх повернути в Україну, загасити, так, то давайте розуміти, там потрібно проводити вибори, там потрібно вкладати е, і вибудовувати нову еліту, змиритися з цією елітою і сприймати їх як рівних, як рівних українців, щоб не було, що українці зі Львова, або українці з Одеси, або українці з Вінниці чи Києва кращі або гірші за українців з Донбасу.
Загасити донбаську пожежу, так?
Їх потрібно сприймати як а, співгромадян і ставитися до них, і виплачувати їм а, всю соціалку, і е, забезпечувати їх постачанням е, води, тепла, газу і всього іншого.
Рівне? Так.
Тобто дати їм розуміння, що Україна про них дбає, як про свою власну територію. Тому що багатьох проблем, е, нам зараз так можна говорити, бо вже як певна така перспектива, ми це розуміємо, якби ці території повноцінно сприймалися і швидко реагувалися, то тих жахливих наслідків можна було б запобігти і просто не допустити.
Уникнути.
І таке ще побажання. В нас дуже останнім часом є така тенденція затягування будь-яких питань. Тобто, знаєте, оскільки ще люди, ну, зможуть терпіти, ось до останнього. А коли вже е, уривається терпець, про який ми казали, то починає щось робити. Так, щоб залагодити швиденько там всіх, не потрібно доводити до критичної точки, тоді вони не з'являються. Потрібно попереджати проблему. Знаєте, в спорті є така а, приказка «купуй собі скакалку до того, як вона тобі ну, згодить, знадобиться».
Знадобиться.
А, потрібно чітко розуміти, що багатьох проблем реально в будь-якому секторі можна було би не допус- уникнути, якби а, вчасно було зреаговано, якби чітко розуміли, до чого це може призвести.
Уникнути, так?
І якщо попереджають, що можуть бути наслідки, то потрібно розуміти, які можуть бути наслідки, а не перевіряти на практиці, такі будуть наслідки чи інші. А в нас ми зазвичай зараз отримуємо ситуацію, коли ми доводимо до такої вже критичної маси і до такої критичної точки, коли вже просто ми стикаємося вже з наслідками, там вже нема чого попереджувати, там просто вже гасити.
Але після того, як ми злили Крим, можна вже було б бачити і діяти, щось робити. Але ні, ми вже допустили до того, що в країні йде війна, але називають це не війною, а АТО.
Бачите, така, давайте подивимося, що кажуть в Європі. Вчора Ангела Меркель заявила, що Російська Федерація два рази порушила територіальну цілісність України і зазначила це саме, що це було перше в Криму, а друге це на Донбасі. Тобто така риторика змінилася. Тому що ще на тому тижні у Москві, коли Ангела Меркель спілкувалася з Путіним, вона заявила іншу фразу, дещо таку протилежну, що Європа хоче говорити про безпеку Європи не проти Росії як агресора, а разом з Росією. Тобто потрібно вибудовувати таким чином для Європи свою безпекову стратегію, щоб не бути, ну, не шукати ворога, а задіяти усіх і мінімізувати процеси. Вже в понеділок з паном Обамою вона дещо змінила свою риторику. Тому можна вважати і сподіватися, що, в принципі, в переговорному процесі буде більш жорстка саме позиція Є С по відношенню до Російської Федерації. Ми вже почули і про санкції, які в Берліні сказали, що відтермінують до шістнадцятого, а пані Меркель сказала, що все, все ж таки санкції буде введено.
Угу.
Я думаю, що риторика дещо буде змінена, і таке формулювання буде е, прозвучить як «санкції будуть, проте пізніше». Тобто ми вас так, е, ну, ми вас так, Європа хоче е, з Росією говорити в, так, в, такій, в, такому, в такій манері, що пізніше, давайте ви вже будете приймати рішення, бо інакше у вас будуть такі-та, такі-та жорсткі, вже досить, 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 досить жорсткі вже такі санкції. Е, справа в іншому. Е, Ці перемовини в Мінську, на них величезні сподівання, що все ж таки зможе бути вирішена ситуація мирно. Бо насправді, якщо ситуація буде або перенесена, або перемовини будуть якось затягуватись, або ще якось, ми чітко будемо розуміти, що ми будемо лише отримувати більш тяжкі військові втрати і ескалацію конфлікту.
Головне, щоб вони відбулися, так?
А ось цього вже дуже не хотілося.
Деякі експерти також вважають, що можуть зірвані бути ці мир, е, мінські, так, перемовини.
Вони можуть бути зірвані, вони можуть бути дещо перенесені. Ми бачимо, що величезні сподівання були на зустріч в Астані. Вони вже були оголошені, були вже і контактні групи, і перемовини на різних рівнях. Проте спочатку перенеслася е, дата, а потім взагалі не відбулися. Е, тобто така практика вже була. Практика через те, що цей компроміс, консенсус, він дуже важкий. І, і Оланд, і Меркель сказали, що перемовини рухаються. Проте дуже важко, дуже повільно і незрозуміло, скажімо так.
Повільно.
Тому що е, на кону не просто якісь там е, моменти, які не можете узгоджувати, там величезні життя, там безпека не лише нашої території, а е, є Проблема в тому, що це може бути повномасштабний вже військовий конфлікт не лише наш, а й взагалі світовий. Ось е, наскільки вчасно, ось ми казали про е, така категорія прозвучала вчасно, так, не допустити до критичної точки. Ось е, це ще вчасно, чи це вже запізно? Я е, боюся, що кожен день ось це вже може бути запізно. Тому що ось людей повертати в нормальне, цивільне, спокійне, мирне життя, які пережили ті жахіття, страхіття, і взагалі регіон, е, зрозумійте, не справа відбудувати будинки, не справа зробити комунікації, справа дати людям відчуття миру, спокою.
Реабілітувати людей.
І ось Україна має розуміти, що світ може допомогти будь-чим. З фінансами, зі зброєю, в перемовинах. Проте зі своїми людьми, зі своїми співвітчизниками працювати і відновлювати, долучати, реінтегрувати їх в країну мусимо тільки ми. І ніхто за нас це не зробить. Якщо ми не знайдемо а, спільної мови, якщо ми не знайдемо а, зрозумілих рішень, виход, зрозуміло, що це буде важко, зрозуміло, що це буде перспектива, довго. Проте потрібно розуміти, в якому напрямку ми будемо рухатись. І будемо взагалі. Тому що якщо всі думають, що ну підписали домовленості, все, почався мир, а далі що? З цим, як зробити так, щоб в тому регіоні ніколи вже не було війни? Щоб навіть питання про війну там ні, ніколи вже не постало. Ось цим, ось цим потрібно займатися вже сьогодні. Тому що якщо не розуміти, в якому напрямку будемо рухатись, то ми просто втратимо, втратимо людей, а людей втрачати не можна.
Хто має цим займатися? Звичайно, як ми, якщо ми отримаємо, я сподіваюся, що ми отримаємо назад, повернемо Донбас, як же боротися, боротися і реабілітувати людей із цим психічним жахливим їх станом?
За рахунок державних програм має бути величезна програма е, державна.
Та чи знають про це нардепи наші?
Ось вони повинні дослухатися до тієї експертної думки. В нас величезна все одно, скажімо так, такий ресурс науковий, який потрібно залучати, ставити їм завдання, щоб вони шукали шляхи виходу, такі розумні шляхи виходу, не ситуативні, як же нам зреагувати саме ось зараз, а будь-яка стратегія, вона має бути продумана саме і науковцями, і експертами, долучати широке коло і якось разом так е, і виходити.
Зна...
Але з державних програм це не мають бути знову-таки волонтерські якісь організації, це не мають бути е, ну, проблема особисто людини.
Ось я про це й хотіла сказати.
Знаєте, ну, така е, трагедія однієї людини, яка не змогла вписатися в систему. Система має допомагати, має бути величезна роз'яснювальна робота, має бути величезна освітня програма, тому що як ми подамо ці е, події в, в історії, як це будуть розуміти наші діти, як ми самі будемо це розуміти, як ми будемо про це говорити світові. Від цього залежить е, і розуміння того, що відбувається. Ось над цими багатьма напрямками потрібно працювати вже.
Ну, над цими напрямками, не довіряючи нардепам, волонтери самі допомагають воякам нашим. І таке складається враження, звичайно, не хотілося б, щоб знову цей тягар на себе взяли волонтери, але що такі от заходи і такі от установи будуть якраз вибудовувати наші волонтери.
Справа в тому, що вже рік, е, як Арсеній Петрович в нас прем'єр, е, з різним кабміном, проте вже рік. Вже сто днів з того, як парламентарії отрим... ну, оновився наш парламент. Тобто такі вже наступають дати е, ключові, за яких потрібно підводити підсумки, а ми в багатьох напрямках ще й не починали роботу. Тому і довіра падає. А, а, а як інакше? Якщо ти всі готові, знаєте, ми кожного дня чуємо, що потрібно затягувати паски, так, і якось допомагати виходити Україні з кризи. Це постійно звучить на будь-яких каналах, і це така владна риторика. Проте кожен українець готовий долучатися. Ми всі відчули на собі вже в усі, ну немає тієї сфери, в якій б не відчулося тієї кризової ситуації, яка склалася. Проте затягувати паски потрібно усім. Ми ж не бачимо тієї віддачі від е, середнього, найвищого е, щаблів владних. То, будь ласка, давайте, показуйте приклад. І тоді кожен українець буде розуміти, що ми всі разом. А якщо ми кожен за себе, то тоді це, ми маємо тоді таку ситуацію, яка складається. Тому що е, той рівень недовіри, він складається через те, що українці не відчувають е, єдності, скажімо так, е, і розуміння, і риторики, і всього іншого. Проте можна казати і інші моменти. І потрібно їх е, чітко розуміти, що в періоди війни зазвичай все одно рейтинги політиків, навіть у нас в країні, вони зростають. Це видно навіть сьогодні. З однієї сторони ми маємо розчарування, а з іншої ми маємо все-таки підтримку, тому що ми бачимо, що зросли і патріотичні відчуття, і все одно багато українців розділяють позицію влади саме з приводу ведення військових дій, там є величезні успіхи і такий особистий подвиг багатьох військових, тому що вони змогли зробити на, скажімо, такі речі, які від них не те, що не очікували, а героїчні вчинки. І саме ось цей е, поодинокий, іноді і не поодинокий е, героїчний вчинок саме і дозволяє українській армії отримувати ті перемоги, які ми маємо.
І це все так само є. Не потрібно про це, ну, забувати. Там не можна лише критикувати. Є досягнення, вони є. Проте дорогою ціною. Давайте пам'ятати українську класику. Дуже дорогою ціною.
Олександра, я вам дякую. Що ви побажаєте нашим телеглядачам?
Я хочу побажати усім телеглядачам, по-перше, спокою, миру і не втрачати віру. Тому що віра дозволяє кожного ранку прокидатися, бачити гарне, бачити сонце за вікном. Я хочу сказати, що зима вже закінчується і скоро буде весна, і нехай настане весна у кожного в серці. І дасть цю надію з новим променем. Всього вам найкращого.
Я вам дякую. Вам також всього найкращого. Я нагадую, гостею програми була політолог Олександра Решмеділова. Залишайтеся з нами.